Ось школа гарних звичаїв, на порозі яких лежав тоді я, безталанний хлопчина. І тут на цій арені практикувалися такі змагання, що я більше остерігався вживати варваризми, ніж, уживши їх, не заздрити своїм товаришам, що вони цього не зробили. Кажу тобі це, Боже мій, і визнаю слабі сторони, за які мене хвалили ті, подобатися яким було для мене тоді тим самим, що жити чесним життям. Бо ж я не бачив пащі ганьби, у яку вкинули мене далеко від очей твоїх. Бо що ж могло бути гидкіше за мене в очах твоїх? Хіба ж я не дійшов до того, що подобався навіть таким людям, оскільки незліченними обманами ошукував і свого вихователя, і вчителів, і своїх батьків, а все через свою жадобу до забав, дурних комедій, через свою непогамовну жадобу наслідувати те все. Я вдавався також до крадіжок з льоху і столу своїх батьків, чи то з ненаситності, чи тому, щоб могти дати щось хлопцям, які так само, як і я, кохалися в таких забавах, але відпродували їх мені. І мене також у тих забавах охоплювала така марна жадоба піднятися над ними, що коли я відчував себе переможеним, здобував перемогу підступом. Чи було щось, чого б я не міг стерпіти і що мене обурювало б так, як тоді, коли я ловив когось на негідному вчинку саме на такому, як і мій? Зате, коли ловили мене й докоряли мені, то я скоріше волів битися навкулачки, ніж поступатися. Чи ж це все просто хлопчача невинність? Ні, Господи, ні. Дозволь мені сказати це, Боже мій, бо це, власне, те, що від вихователів і вчителів, горішків, м'ячів і горобців згодом переходить до наставників і владарів золота, посілостей і невільників. Все це взагалі передається від молодшого до старшого, як після прутиків ідуть більші покарання. Отже, це лише символ низької покори, зображений у ніжній хлопчачій постаті, що ти похвалив царю наш тоді, коли сказав дітям: таким належить Царство Небесне.